Щороку, тринадцятого червня, у Європі відзначається День раку шкіри. Рак шкіри може проявляти себе як пляма червоного кольору, білусувате, будь-яка виразочка на шкірі. А також ми повинні розуміти, що рак шкіри може проявитися з будь-якої родинки і перетворитися в меланому. Що впливає на появу раку шкіри в організмі людини? Це тривала засмага на сонці, куріння, неправильний підібраний догляд, невикористання влітку С П Ф захистів, лікування імуносупресорною терапією, а саме головне – спадковість. Тому я раджу вам, як лікар-дерматолог, звертатися щороку на профілактичний огляд, щоб лікар оглянув стан вашої шкіри, провів дерматоскопію, провів діагностику родинок. Звертайтеся у медичний центр «Fresh Med», ми з радістю вас проконсультуємо, а також підберемо вам догляд.